Ось комерційна споруда в центрі селища Іванків. Вон центральна дорога, яка від комерційної споруди в 50 метрах. Це гараж, де будете ставити вашу машину. А також там котельна, де будете опалювати приміщення на другому поверсі. Це сходи, якими підніматимуться до вас ваші клієнти. Трьохфазний лічильник, який запитує вашу нерухомість комерційну. Це open space приміщення, яке ви можете зробити під стоматологію, магазин, курси різні. Це приміщення можна використовувати як санузел. Також є ще один вихід на вулицю. Це сходи, які ведуть на третій поверх. Тут ще повноцінний етаж. Утеплений з вікнами.